Перші люди в Австралії з'явилися приблизно сорок-п'ятдесят тисяч років тому. Більше того, сучасні дані свідчать про те, що предки сучасних аборигенів мігрували із Східної Африки до Австралії та Океанії, і сталося це приблизно сімдесят п'ять тисяч років тому. Перші поселенці прибули до Австралії з Південно-Східної Азії. Протягом дев'ятнадцятого століття один за одним австралійські штати ставали колоніями Великої Британії. До появи на австралійській землі перших європейців у вісімнадцятому столітті материк населяло понад п'ятсот племен корінних мешканців, які розмовляли більш ніж двохсот п'ятдесятьма мовами. З приходом європейців на материк і розвитком вівчарства аборигени були витіснені на засушливі землі, де умови для життя несприятливі. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років чисельність корінного населення скоротилася більш ніж у десять разів до шістдесяти тисяч жителів. Аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років на державному рівні практикувалося масове вилучення малолітніх дітей із сімей аборигенів, так зване вкрадене покоління. Таким дітям забороняли говорити мовою предків, зустрічатися з кровними батьками та навіть писати їм листи.